Власний генштаб чи координаційний центр заходилася створювати частина керівників добровольчих батальйонів. Ініціатором виступив колишній командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Він залучився підтримкою ще кількох комбатів та керівників воєнізованих організацій, і всі вони разом отримали чималу порцію нищівної критики своїх дій. Першими від ініціативи відмежувалися командири батальйонів, що входять до Національної гвардії і підпорядковані Ем Ве Ес. Кажуть, ще одного керівного органу не потребують і не розуміють, навіщо він потрібен. За словами ж Семенченка, ініціативу зрозуміли неправильно, бо на жодні функції Генштабу ні він, ні його соратники не претендують. Навпаки, хочуть лише покращити координацію дій між добровольцями та додати оперативності в ухваленні рішень. У чому ж суть самої ініціативи і що за нею насправді приховується, знає Наталка Фолівчук.
Добровольчі батальйони вирішили створити власний генштаб, але не всі. Бійці та їхні комбати заговорили про альтернативу командному центру. Лідери двох батальйонів Дмитро Ярош та Семен Семенченко вже оголосили про таке новоутворення.
Целью создания являлось желание а, координации на горизонтальном уровне, а, что нас выручало, наличие которой нас выручало во многих сражениях. В частности, вот, когда батальон «Донбасс» брал Лисичанск, это в прошлом году было, мы замечательно координировались с двадцать четвёртой бригадой.
Приєднатися запросили офіцерів, солдатів, волонтерів, а також громадські організації, серед них і Український легіон, керівник якого Святослав Стеценко розповідає, їхня організація проводить вишкіл серед населення. Тут готують з добровольців-резервістів. Загалом підготовку отримали вже півтори тисячі охочих. Базово чотириста, з них шістдесят людей пішли на фронт. На початку весни вже записалося двісті новачків. На думку полковника запасу, координація у військовій сфері необхідна. Не виключення і вишкіл населення. Тому вони й взяли участь в засіданні по створенню добровольчого штабу, каже пан Святослав. Утім, пристати на пропозиції об'єднатися Український легіон, так як і інші, зголосилися лише за однієї умови. Новостворена структура має бути не паралельним генштабом, а лише координаційним центром добровольців.
Координувати якимось чином поза структурою управління Генерального штабу і неможливо, і недоречно. Деякі функції, які вони пропонували покласти на такий центр, теж для мене, як людини військової, зрозуміло, що вони, їх неможливо реалізувати. Тому і пропонував, і по позиції не лише я пропонував, багато хто пропонував, що все ж таки був не штаб, а координаційний центр.
Змінити назву зі штабу на центр ініціатори погодилися. Семен Семенченко пояснює, чому. Каже, аби зменшити кількість фобій та критики. А у тому, що за свою ініціативу отримали на горіхи майже від усіх, вбачає руку російських спецслужб.
Можно заменить слово «штаб», назвать его «центр», координационный центр. Мы абсолютно держимся за слова. Если таким образом сразу меняется посыл и начинается уменьшение количества фобий и страхов, к сожалению, Те, тот уровень страхов, который существует во властных структурах, и э, вот эта информационная политика, я так думаю, что не без участия спецслужб Российской Федерации, все дело повернуло так, что из э, хорошего и очень нужного для страны и добровольческого движения дела представило все это как некий продукт какого-то страшного заговора.
Координаційний центр, на думку організаторів, необхідний, бо донині військове управління має цілий ланцюг проблем. Головною називають несвоєчасне надання інформації підрозділам з Києва. Буває, розповідають бійці, що навіть не знають, де і в якому місці перебувають. І часто тих, хто йде на підмогу, тобто своїх, сприймають за чужих, відповідно, і зустрічають вогнем.
До того у нас кожна дія йшла тільки через центральний генштаб. Вони передають цю інформацію вверх, вона йде на Київ, а в Києві вона вже далі або дійшла, або не дійшла, або загубилась. Тут, коли ми конкретно, я знаю, ага, стоп. Напрям і, і оперативні дані. Я тоді вже дублюю, я передаю раз і передаю два. Готуйтесь, хлопці, готуйтеся. Тому що якраз через таку неузгодженість дуже багато було проблем. Коли проходили, не повідомляли. Коли повідомляли, виявилось пізно.
У Генеральному штабі такі звинувачення відкидають, мовляв, у них вистачає управлінь відділів, груп та секторів, які забезпечують безперебійне, постійне та ефективне інформування, а опісля приймаються обґрунтовані, виважені та відповідальні рішення.
Цей механізм відлажений, цей механізм засвідчує свою ефективність під час проведення антитерористичної операції, тому вести мову про необхідність створення якихось додаткових, альтернативних генеральних штабів інших установ – це питання, яке може спричинити хаос та дестабілізувати ситуацію з питань управління військами.
Більшість командирів батальйонів, які підзвітні Національній гвардії, теж проти новоутворення. Колег вони не підтримали. Навіть у стінах Міністерства внутрішніх справ записали відеозвернення. Обіцяють підпорядковуватися виключно наказом головнокомандуючого Збройними силами України, керівника Генштабу та міністра ем ве ес.
Хочу заявити, що батальйон «Січ» підпорядкований Міністерству внутрішніх справ і е, міністру внутрішніх справ. Ніякі угрупування, ніякі організації ми не вступали і вступати не будемо. Тому що нам потрібно бути єдиними і перемогти єдиного на сьогодні ворога – це російського окупанта.
Хочу тоже высказать поддержку моим друзьям-командирам по поводу полного непонимания создания вот этого центра координации штаба.
На мое видение, штаб и координация, они как существовали, так и существуют, и это полностью в силах и зависит лично от самого командира в том, как осуществляется координация действий с другими подразделениями.
Створення нового координаційного центру опоненти вважають піаром, а таку децентралізацію в армії неприпустимою. Командир батальйону Артемівськ запевняє, це все не в інтересах держави.
Я первого возьму и расстреляю. Кто захочет это к этому привести. Это, я еще раз говорю, это будет очень плохо. Не может боевое подразделение с оружием подчиняться разным штабам. Или одно подразделение одному штабу, а другое другому. Этого не может быть. Это будет, но это реально уже начнется гражданская война.
Аби мати альтернативу Генштабу, потрібно мати висококваліфікованих фахівців, каже військовий експерт Ігор Козій. Нині це неможливо. Спроба ж створення зустріне оплесками Москва, і це стане великою помилкою для України. Проте, каже, зрозуміло, чому виникла така ідея. Більшості бійців увірвався терпець.
Я цілком повністю допускаю, що професіоналізм, на жаль, замішаний на корупції, він призвів до того, що на початковому етапі ми побачили нездатність стратегічного оперативного командування здійснювати правильне, приймати правильне рішення. На жаль, ми повинні вчитися це кров'ю. Я вже сказав, за помилку солдата солдат відповідає своїм життям. За помилку генерала, на жаль, солдати відповідають своїм життям.
Однак, щоб шукати альтернативу, не треба створювати щось гірше, ніж вже є, наголошує експерт. Ідейники ж координаційного центру запевняють, об'єднуються заради збереження добровольчих рухів. Обіцяють надавати повну інформацію для вищих керівників держави, будуть підтримувати процес мобілізації добровольців, обмінюватимуться розвідувальними та матеріально-технічним забезпеченням. Самодіяльністю у військовій справі не займатимуться, однак злочинних наказів не виконуватимуть.
Оперативний маневр в жодному випадку це ні не дестабілізація, ні децентралізація, ніщо. Хоча з протилежної сторони якраз можливість прийняття рішень командирами підрозділів, оперативних рішень без узгодження з Генеральним штабом і тільки через центр, вона б пішла на користь.
Наталка Фолівчук, Андрій Радиш, Сергій Наконечний, ТVi.